Місці.
По яких регіонах ви працюєте?
Івано-Франківська, Чернівецька область.
І що там по кількості води в більшості випадків?
Є місця, де ти чисто можеш п'ятсот літрів на сутку дати.
На сутки п'ятсот літрів?
А більше нема.
Відповідно, це що, двадцять літрів на годину?
Відповідно, більше нема.
І цієї кількості води замовнику вистачає?
В нього є два варіанти: або йому вистачає, або йому не вистачає.
І оплата в такому випадку, тому що це досить спірне питання. Кажуть, я в простонароді скажу, мені нічим і жопу помить. Оце, блін, я кажу вам, жопу помить, вистачить п'ятсот літрів води.
Ви, ви маєте наперед домовитись.
Що ви скажете стосовно цього?
Тобто хата статистично споживає триста літрів в день. Тобто це є десять-п'ятнадцять кубів на місяць. Значить, якщо ви займаєтесь бурінням і хочете результат дати, ви мусите на себе брати певну відповідальність. Ми беремо, завжди гарантуємо. Якщо цього нема, повертаємо завдаток.
Завдаток сто відсотків повертають? Тобто ви не берете гроші за е, розтратку, там, за соляру, за робочий.
Якщо нема десяти-п'ятнадцяти кубів на місяць, значить сто відсотків ми повертаємо завдаток. Буровики мусять на себе брати певну відповідальність, тому що не можна лише хотіти за гроші заробити.
Окей, ми, в принципі, стосовно цього, у нас є, типу, параметр, кажу, як є, тридцять літрів. тридцять уже, тридцять літрів. тридцять літрів це не багато, не мало, це сімсот літрів на...
Це більше, ніж достатньо для хати, для споживання. Ви можете через певні методи цією водою повністю користуватися, її повністю вистачає.
Зараз поспілкуємось про кількість води для населення.